Не лише спорт, а й потужний інструмент реабілітації та соціальної адаптації для людей з ампутаціями. Ампфутбол, який тільки починає набирати популярність. В Одесі одна з перших команд вже почала активно тренуватися. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Як проходять тренування і які цілі ставлять перед собою одеські гравці, ми поговоримо з тренером Олексієм Дишель.
Ампфутбол – це неймовірний вид спорту, а це футбол на милицях, це футбол для людей от з ампутаціями, от, у яких немає руки або ноги. От, якщо немає руки, то ви вратар. От, якщо немає ноги, то ви граєте от у полі. А гра відбувається на полі сорок на шістдесят, а сім на сім. От один вратар і шестеро у полі. А походження його, о, насправді походження його о, важко сказати, от, оскільки в різних е, країнах от, у плюс-мінус от, один і той же час а, розпочали з'являтися от такі види роботи а, із тими, у кого немає кінцівок. І це певний виклик. І цей виклик е, в Україні зараз найактуальніший, от, оскільки людей от, з ампутаціями дуже величезна кількість. І ампфутбол – це насправді не лише про футбол, це і про ресоціалізацію, про повернення до суспільства, про командний дух. Це насправді набагато більше, ніж просто спорт. А перш за все, це про реабілітацію, це про фізичне відновлення, це про рух, це про здоров'я. Ідея створити команду в Одесі от з'явилася після того, як п'ять команд вже було в Україні. Дві у Львові, дві у Києві, у Черкасах. І ми зрозуміли, що Одеса – це місто з великою от футбольною от історією, і як так, щоб тут не було ампфутбольного клубу. І, власне, я і співзасновник мій, от Антон Паськовський, а ми вирішили, що треба робити ампфутбольний клуб. Команда почала збиратися за принципом от сарафанного радіо, да? А, тобто ми підключали от знайомих хлопців з різних ампфутбольних клубів по Україні, а щоб вони давали нам контакти тих, хто живе в Одесі. І, власне, так у нас почала збиратися не, от невеличка команда. А зараз це десь три-чотири от особи, хто ходить на заняття. Але ми розуміємо, що нам треба зараз хоча б до п'ятнадцяти осіб. От, оскільки у нас має бути два склади команди. Це ампфутбол, і тому це, на жаль, ампутація.
Ну, я кажу, на жаль, тому що це правді, справді, на жаль, це ампутація одна, от обов'язково руки от, або ноги. А немає от різниці, якщо, як я казав вже, руки ви воротар, якщо ноги ви гравець от у полі. І насправді все. Тому що е, у ампфутбол можна грати без досвіду гри у футбол, без фізичної гарної форми якоїсь. Е, все, що треба, ми все надолужимо, ми все навчимо, ми всьому навчимо. Е, бажання. Обов'язково е, ампфутбольна ліга дужих – це такий от благодійний от проєкт від УАФ Україна. Він створив вже певні такі основні методики, от за якими можна максимально швидко, це майже за годину-дві, от навчити рухатись правильно, оскільки є певна от специфіка руху на милицях. У футболі це не просто крок, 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 це крок, два, крок, два. І таким чином набувається така от енергетика розгону, і людина може дуже швидко грати. Це перше. Друге, це, звичайно, це включення певних реабілітаційних компонентів до розминок, до заминки і до самого тренувального такого моменту. Це сто відсотків це військові з ампутаціями. Так, це військові. Але ампфутбол – це не лише про, для військових, але у тому числі. Це також для людей з ампутаціями та дисфункціями кінцівок. Тобто нога може бути, але вона може бути менше там, на п'ять сантиметрів, там, або рука. Да? Тобто це можуть бути як набуті якісь та поранення, так і вроджені вади. Тут немає запитання важче, легше, тут є запитання, напевно, більше в мотивації. От у військових е- у них мотивації набагато більше. Для них немає непоганої погоди. От зараз от сніг, і все одно йде тренування. А немає непоганої ні погоди, ні відсутності мотивації. Для них є мета, і все інше – це просто така, якби, такий рух уперед. Тому я би дав би відповідь, що все залежить від людини, від її мотивації і від руху вперед. І саме ампфутбол я бачу, що може стати одним із таких механізмів. Тому насправді це найголовніше от натхнення, от розуміння те, що ми робимо, не тільки я, а всі, хто працює от з ветеранами, з людьми з фізичними вадами. Це розуміння актуальності та необхідності їх роботи. Цілі дуже амбітні, Одеса місто дуже амбітне, і тому і цілі у нас відповідні. Перш за все, з шістнадцятого по дев'ятнадцяте квітня ми маємо фестиваль амфутбольний у місті Лондон. Від нашого клубу «Октопус» їде дві людини. Це не стільки турнір, скільки такий обмін досвідом. А, і вже наступного місяця, після квітня, да, вже у травні ми маємо весняну серію Ліги дужих, а, де ми зіграємо з командами із міста Луцьк, із міста Вінниця. Тому ми залучаємо, ми запрошуємо от гравців долучитися до нашого клубу і вже за декілька місяців мати змогу грати вже у амфутбол у Києві.
Ампфутбол справді має великий потенціал як спортивна та реабілітаційна дисципліна. Завдяки таким ініціативам все більше людей мають можливість змінити своє життя на краще. Головне не боятися робити перший крок і вірити у себе. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших та найактуальніших подій півдня України.